До моря не доїхали. Семеро мешканців Рівненщини заплатили гроші за відпочинок у Болгарії, втім, до місця призначення не потрапили. Люди ще взимку замовили тур. У середньому путівка для двох на сонячному березі Болгарії коштувала дев'ятсот п'ятдесят доларів США. Гроші люди заплатили завчасно. двадцять третього червня відпочиваючі мали вже виїжджати. Виїхали, втім, дісталися лише до Тернополя і повернулися назад у Рівне.
Е, Коли ми е, прийшли, щоб отримати документи, і вони з'явилися тільки за два дні до виїзду. Тобто трансфер і посадковий квиток нам видали тільки за два дні до виїзду. Коли ми діждалися автобуса, нас завез водій до Тернополя, де ми мали забрати ще людей, а потім просто сказали, що ми вертаємося назад, так як готелі не проплачені.
Туристів з Рівненщини привезли в обласний центр. Обурені люди разом з валізами відразу пішли у міськвідділ міліції скаржитись на турфірму.
Звернулися сім жителів Рівненської області з повідомленням про те, що посадові особи туристичних фірм шляхом шахрайства заволоділи їхніми грошовими коштами під приводом оформлення путівок за кордон. Люди розповідають про те, що ще півроку назад вони заключили договори з різними цими фірмами, і вже в червні оплатили поїздки, сіли до автобуса, їх завезли в місто Тернопіль, і тоді невідома особа зателефонувала до водія і сказала, що не проплачені путівки, і він розвернувся і завіз їх назад в Рівне.
Ошукані люди винуватять три рівненські турфірми. Директор однієї з них розповіла, що вони є турагентами, тобто лише посередниками. За все відповідає туроператор, але останній зник.
Ми зверталися, намагалися звернутися, верніше, телефонним зв'язком безпосередньо до офісу компанії. Телефони не працюють туроператора «Ільтур». Зверталися особисто, намагалися звернутися до директора Єгорова Романа. От, його телефон знаходиться в межах зони досягаємості. На жаль, на сьогоднішній день офіційних коментарів від туроператора «Ільтур» немає.
Від таких пояснень обуреним туристам не легше. Вимагають або повернути кошти за путівку, або організувати інший тур.
Зі своєї сторони вони обіцяють тільки те, що повернуть кошти ті, які вони заробили на тому, що ну, працювали з нами, свій відсоток. Тобто вони його обіцяють повернути, але це зовсім незначна сума.
На жаль, у нас ми є турагентом, от ми не маємо не безпосередньо власності готелів в Болгарії або в інших країнах, не в оренді і не маємо права мати в оренді згідно чинного законодавства. На жаль, поки що ми їм не маємо можливості надати такий, ну, відпочинок інший.
Іншого відпочинку годі чекати. Чи повернуться затрачені кошти, також невідомо. Ошуканим туристам залишається сподіватись лише на правоохоронців, які обіцяють покарати винних.
По даним фактам наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Проводиться досудове розслідування. Санкція статті передбачає найбільше покарання обмеження волі строком до трьох років.